Чи що? Метальна зброя. Давайте метальну зброю будемо її вкачувати. І цей. Дуболом. Так далі. Рукопашний бій і метальна зброя. Давайте метальну зброю до максимуму. Також, щоб гранатами міг кидатись. І де наш товариш? Хай забере в цих все, що можна. Тут нічого не залишилось тут. 350 кіло він може носити. Взяти все. 400. Перевантаження. Довго він ходити не зможе. Ну, перевантаження здебільшого невелике. 50 кіло, якби допустимо для нього. Але все одно всіх я не заберу за один раз. Доведеться ще кружочок робити. Ось тут все. Зараз пройти, залутати також треба. Ой. Ось тут щось є, до речі. Щось, що щось відчиняє. Голова завелика, тому відразу ж. Ну, хай це клацне. Що воно тут відчинить, я не знаю. Гляну, що зараз відчиниться, от. Я так відчуваю, це ось ці двері. Ні, можна було роботів тут знищити.
Там можна було роботів знищити, виявляється. Спорядження. Ну це ще може назбирати, окей, побігли. Аж сюди. Там два рейдера лежало залутати, потім там декілька ботів ще валялось залутати. Трьох бійців втратив за цей бій. І це завдяки тому, що я стріляв тільки цим. Ну, тільки Пітер воював, грубо кажучи. Іншим я не давав можливості повоювати. Вони у мене майже фулові. Мати. Куди? Майже все тут залутаю за один хід. Тому що повертатись на цю локацію я не бажаю. Хотілося б вже залутати все та забити величезний хер. Біс там обігати все одно доведеться. Назад. Хоча б кігті смерті залишились, по 350 кілограмів на рило можуть тягати. Вже буде ліпше, ніж Пітером це все вивозити. Так. Що у нас тут? У нас ось тут один труп. Пістолет набої.
Ось тут один труп. Знову ж таки пістолет набої. Далі. Ось тут труп. Кулемет набої. 125 кіло. Снайперська гвинтівка набої. Ну, в цих ось роботів ніколи нічого немає, тому їх і не лутаємо. Тут також, як завжди, ніфіга. Так, ось труп цивільної, давайте проглянемо. Труп цивільного ось з цієї сторони. Забрати. Металева шафа. Перша нічого немає. Друга металева шафа. Екоброня. Екоброня. Це вибігати звідси. Так, в цього щось буде, скоріше за все, нічого. Нічого. Цей ножами тільки бився. Побігли далі. В цій кімнаті нічого нема. Давайте сюди тут залутати пробуємо будиночки. Там в будиночках, можливо, щось буде. Точніше, в одному будиночку. Ось тут може бути лут, якого я не бачу. Луту нема, окей. Ось труп є цивільний. Стимулятор, от той стимулятор нам потрібен на наступний бій.
Пітер. Спорядження. Далі можу ще чогось налутати. Давайте ось цього робота я тоді залутаю, якщо можу. Кулемет плюс набої забрати. Ну, щоб навряд чи все вже залутати та забити болт. Ось тут два робота і супермутанта спробувати залутати. Не знаю, що в нього буде. Так, гвинтівка забрати. Робот гуманоїд. Кулемет забрати. Нема нічого, окей, мати. Мати, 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 мати. Ось. Грижу залутати і можна тікати. В грижі луту небагато. Це був останній.
Welcome, warrior. At ease. You have done well clearing the
Так, і повертаємось у бункер Дельта. Ctrl-S, збереження 300, 383. Так. І сюди. Пітер сюди. Ось цей товариш сюди. І давайте все скинемо, що може бути зайвим. Ось це, ось це, ось це, ось це, ось це, все, коротше, поскидувати зараз. Мати. Спорядження також все скинути. Екоброня, бачу, воно є. Екоброня — це добре. Гранати не чіпаємо. І ось цього Карла. 4000.
Скільки там ще в мене набоїв? 15к ось таких набоїв, непогано. І давайте Пітером зганяємо по всіх. Перше місце це лікар. Ні, перше місце це торговець. А друге місце лікар. Чи оновило щось в продажі чи ні? Силова броня. Силова броня нам треба. 15к коштує, я зрозумів. Я зрозумів ваш прикол. По іншій хріні. 47. Не сильно потрібна поки що. Ну, набоїв я не бачу. Лікар. Але те, що з'явилася силова броня, це дуже добре. Якщо ще з'явиться силова броня мо другий, буде взагалі чудово. Поки що хоча б просто силову броню одягнемо на Пітера. Лікаря ніфіга немає. Цього лікаря. Обмін. Також ніфіга в продажі немає. Зараз ходімо до рекрута. Найняти ще трьох бійців. Більш гарних, ніж ті, що в мене були. І я так розумію, у мене як мінімум двоє буде супермутантів. Важка зброя 144. Це добре, що важка зброя, а не енергетична. Тому що енергетичної в мене немає. Один супермутант, ось інший. Важка зброя така собі, рукопашний бій гарний. Холодна зброя не туди, не сюди. Окей. Скоріше за все його загатять дуже швидко. Тому що супермутанти в мене довго не живуть. Ось сюди.
Перегляд. Холодна зброя, скрадання, злом. Холодна зброя. Також не туди, не сюди, скоріш за все, її загатять. Ось так. Хай йдуть, вибирають собі все, що їм може знадобитись. І вирушаємо на іншу локацію. Цього разу буде Пітер виступати як медик. Перки. Все ж таки медицина в нього. Чи перша допомога 49, а от медицина ніяка. Медицина мінус 4. Ну, перша допомога плюс стимулятори. Так, цього є, цього є. Чак. Це в нас тяжка зброя. Тяжка зброя, начебто перки. Так, тяжка зброя. Спорядження. Тяжка зброя у нас одна для нього. Ось так, один. Ось так, більше немає. Ну і з 2000 набоїв. А то і 3. Давайте. 3К набоїв далі. Чудово. Тяжка зброя плюс начебто рукопашний бій. Спорядження. Тяжка зброя і також 3000 набоїв. Тяжка зброя, також 3К набоїв. 3. Раз, два, три. Ой. Рукопашний бій. Це начебто бій не холодною зброєю, а руками.
Удар ребром. Прямий копняк. Ось так. Спорядження. Перки. Холодна зброя, ось ця холодна зброя. Ну я їй ще щось дам. Легку зброю, спорядження. Легка зброя. Я їй дробовик дам на всякий випадок. Дробовик. Ось так. Потім ось так. Мала батарея. Їй ще треба для електробатога. Давайте. Сотню, більше її не треба, вона здохне все одно дуже швидко. Спорядження. Ось так. І ось так. Ось це скинути. Спорядження. Ось це сюди, ось це сюди. Електробатіг. Пітер. Пітер може побігати. Було б добре полікувати Пітера, але пофіг. Зараз закуповуємо на Пітера силову броню. Йдемо далі. Спорядження. Що продати? Ось це продати, ось це продати. Ось ці всі набої продати. Ось це продати. Та хай поки що полежить. Ось це вже не треба давним-давно. Хай полежить. На це набої закінчились. Це не треба нам. Ось це не треба, ось це не треба. Ось це не треба. Емки більше не треба. Оця броня не треба. Оці гвинтівки більше не треба. Пістолет. Два, як мінімум. 5. Як мінімум. Сука, він ходити не вміє тепер. Він тепер не може піти.
Ой, спать хочу. Торговля. Обмін, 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 обмін. І шукаємо, де в нього вже ділась силова броня. Силова броня. Силова броня. 15 штук. 6 штук він у мене забере, 9 штук. Пістолет 10 штук, гвинтівки 15 штук. Давайте це, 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 ось це, ось це і ось це. І він ще й доплатить. Два кулемета. Він ще й доплатить. Обмін. Так, характеристики побачили. Так. Перки. Тут також плюс-мінус зорієнтувались. Спорядження. Все виросло. Виросло все. Клас броні і захист різний. Тепер тут так, трішки піднялось, бачите, 55 захист. Статистика до отруєння, до радіації впала. Але збільшилась ось ця хрінь. Якщо ще буду під бустерами, там взагалі чудово буде. Закупили силову броню. Блять, ямку дайте підняти, а? Сука.
Лазерна рушниця, окей. Зберігаємо гру на сьогодні. Зберігаємо і все. 3, 8, 4. Так, все. На сьогодні, так сказати, час завершувати. Завтра продовжимо. Завтра у нас ще одна локація буде. Досить таки прикольно. І от незабаром, я так розумію, вже кінець. Щасти вам, друзі, говорить. А раніше з нею можна було торгувати. Так, на сьогодні вже кінець. Всім дякую за перегляд, всім гарного відпочинку. Ну і до нової зустрічі.